ChatGPT останній рік вибухнув, і величезна кількість людей дізналася про те, як взагалі працює штучний інтелект, що це таке. Але от можна з твого боку почути, от якщо ми фундаментально і глибоко копнемо, що таке взагалі штучний інтелект?
Ну, якщо доволі просто, не нудною там технічною мовою, то це якась дуже розумна програма, яка може робити те, що може робити людина. І доволі добре. Але це більше про якісь творчі штуки, тому що завжди вважалося, що, наприклад, там писати музику або створювати якісь там, малювати картини, це прерогатива людини, лише людина може це робити.
Угу.
Писати вірші, те саме, що робить, да, там ChatGPT, наприклад. Тому штучний інтелект – це така інтелектуальна система або набір програм, яка може робити такі дійсно круті вже штуки, які раніше могла робити лише людина.
А ми можемо трошки розкрити і пояснити, як це відбувається? Тобто програма якимось чином аналізує якісь дані, які ми їй даємо, тобто вона сприймає від нас якусь там технічну постановку завдання і робить це на свій смак і розсуд, чи в неї є там заздалегідь якісь сплановані вже шаблони, варіанти, і вона їх між собою компілює. Тобто як це відбувається?
Насправді варіантів безліч, тому що штучний інтелект взагалі він не обмежується, там, наприклад, якоюсь однією функцією. Тобто штучний інтелект він завжди виконує, ну, там, одно або декілька речей. Тобто, наприклад, якщо ми кажемо, що є ChatGPT, він розуміє те, що ти в нього питаєш, і він потім там шукає по своїм базам, що в нього є. Це мовна модель, вона розуміє, що ти хочеш, і вона для тебе знаходить або створює те, що ти хочеш.
Угу.
Якщо ми говоримо про якийсь штучний інтелект, наприклад, є така штука, як Midjourney, мабуть, багато хто про неї чув.
Угу.
Це такий проект, який за описом малює зображення, створює. Так? Тобто, ну, звичайно, потрібно спочатку щось спитати, щоб
Угу. Дати запит.
дати запит якийсь, так, тобто якісь параметри надати. І потім тобі у відповідь вже приходить там створений якийсь вже там результат. Те саме може відбуватися і з там звуком, і з відео, і так далі, і так далі. Тому, ну, ми спілкуємося, ми надаємо якийсь
Вхідні дані якісь.
промпт, є таке слово промпт, ми сьогодні до нього будемо повертатися.
Угу.
Англійською це запит, тобто коли ми робимо, тобто вводимо якийсь текст, і є сьогодні така штука, як промптінг. Це, ну, навіть сьогодні можна знайти курси, якісь лекції по цьому, по промптінгу. Це Ну, наукою це, мені здається, ще рано називати, але це такий напрямок, який навчає тебе правильно робити запити, більш оптимальні, більш зрозуміліші, щоб тобі ця от штучний інтелект, ця модель дала якусь відповідь більш, ну, наближену до того, що ти очікуєш отримати.
Угу. Таку більш релевантну. І якщо ми говоримо про те, що от я дуже поверхнево знаю, як працюють пошукові системи, але в них заздалегідь створена певна бібліотека, певний каталог, наприклад, сайтів, і по ключовому слову, яке я пишу в Google, він шукає в своїй бібліотеці, в своєму каталозі ті сайти, які найбільше відповідають моєму пошуковому запиту, і ранжує, показує мені їх в певній послідовності. Я так розумію, що штучний інтелект, той же самий ChatGPT, він працює по-іншому. Тобто він не намагається просто видати мені найбільш релевантну якусь там інформацію, тобто він наче створює цю інформацію в процесі от своєї відповіді мені виходить.
Ну, по-перше, він краще розуміє те, що ти в нього питаєш. Так? Якщо ти той самий запит зробиш в тому Google або там у Bing від Microsoft, або там, ну, там, да, що завгодно, ChatGPT, він це зрозуміє краще, тому що він заточений, власне, під цю як мовну модель, тобто розуміти краще, що ти від нього хочеш отримати.
Угу. YouTube там якийсь.
Будь-якою мовою, так, у будь-якій формі. По-перше, він це краще розуміє. Ну, по-друге, так, він бере всю ту інформацію, яка в нього є, аналізує і не дає просто те, що в нього є в базі даних, але він створює, в принципі, як новий контент, власне. Тобто кожного разу ти можеш йому там додати ще якихось параметрів, і він все те саме перепише, створить щось нове. Тому в нього дійсно є якась база, але він нею користується не так примітивно, можна так сказати, так? І якщо подивитись, коли ти заходиш на сайт, на сторінку ChatGPT, там завжди знизу є приписка, що ChatGPT володіє всією інформацією там з інтернету до, там, так, до якоїсь там дати.
Якогось терміну.
Ну, можливо, не прям всією-всією, так, там пишуть, що він аналізує. Тобто, так, як глибоко взагалі, чи весь інтернет, який існує у світі, він аналізує, чи ні.
Загальної.
Ну, тут я вже не відповім, мені здається, що більшість, скажімо так, більшість інтернету по якийсь день він має про дані, да.
Угу. Для того, щоб фіналізувати цю тему, для наших слухачів, щоб було зрозуміло, чи можемо ми припустити, що такий бібліотека Google, YouTube і будь-яка пошукова система – це більше як така бібліотека, де ти просиш назву конкретну там, і тобі дають конкретну книгу, а ChatGPT – це така, ну, дитинка, яка може створити тобі з певних конструктора Лего, вона може створити тобі таку певну такий замок, тобто те, що ти попросиш, там, створи мені ось це, і вона з цих камінчиків, маленьких шматочків, що в неї є, вона спробує зробити тобі якусь фігурку Лего.
Так, і навіть доволі непогано. <laughs> Ну, в принципі, так як ти казав, до речі, я хотів додати, що чи він якось будує відповідь, чи в нього вже є, ну, заздалегідь запрограмовані якісь там паттерни. Ну, насправді штучний інтелект – це дуже багато чого підпадає під розуміння штучного інтелекту. Тобто і навіть такі штуки, в яких є просто вже запрограмовані, там, якщо, ну, є якісь певні кроки, наприклад, якщо у нас є така ситуація, робить це, якщо є така ситуація, робить те, ну, банально, так, або там якась система, яка приймає рішення на базі якихось там параметрів, там, у бізнесі, наприклад. Це також штучний інтелект, але він просто більш примітивний. Якщо ми там почитаємо статті в інтернеті, так, там в Вікіпедії нехай буде, тобто це також є підвид, скажімо так, штучного інтелекту. Робототехніка, Boston Dynamics, ті роботи, які танцюють, і там той робот-собака, що там також з ними танцюють, з цими роботами, це також штучний інтелект.
Угу.
Тому вони є різного плану. Якщо ми саме про ChatGPT, то це вже, ну, можна так сказати, next level. Так, набагато він продвинутий більше.
Я читав і дивився інформацію, що зараз відбувається такий процес, що менший відсоток людей гуглить, ніж раніше це було, менший відсоток людей гуглить і пише в YouTube свій запит, а більший відсоток людей потроху починає напряму комунікувати з чатом GPT. З твоєї точки зору, з часом ця пропорція вона буде збільшуватися, і все більше і більше людей будуть йти вже напряму за відповідями в ChatGPT, чи ти думаєш, що пошукові системи вони можуть, так би мовити, ну, залишитися такими монополістами в плані інформації?
Ну, моя думка, моя власна думка, це те, що Google, Microsoft, вони так просто не відпустять ринок. <laughs> І навіть зараз вони вже почали вбудовувати свої моделі штучного інтелекту у пошукові системи. Якщо я не помиляюсь, у Microsoft Bing має вже щось, там щось вони вбудували у Google. Я зараз не пам'ятаю точно, здається, Bard в них називається їх варіант. Тому вони вже починають
Боротьбу, так би мовити, трошки за свою.
так. Тому це не буде так просто, що вони залишаться осторонь. Та історія, яку ми всі чули про те, що треба на нові рейки перестрибувати, коли йдуть якісь зміни, і як Kodak з цим не впорався, так, мені здається, що ніхто вже такої помилки не зробить, і такі гіганти, як Google, Microsoft та той самий Apple, можливо, що своє там ще в додачу вигадає.
Так.
Тобто Siri у нас вже давно є, це також, в принципі, якийсь варіант штучного інтелекту.
Так.
Тому всі вони будуть над цим працювати, вони вже зараз роблять інвестиції розмірами у мільярди доларів, тому
Я просто зараз цікаво так спостерігаю, що майже більшість додатків, якими я користуюся, починаючи від Notion, закінчуючи якимись програмами Adobe, там вони вже, у них там вже з'являються. Тобто ти вже в більшості програм можеш спілкуватися з якимось штучним інтелектом. Тобто це прикольно.
Якщо ви хочете дізнатися більше про штучний інтелект, які він надає можливості, що їм можна робити, як ви можете його використовувати в повсякденному житті та у роботі, запрошуємо вас на наш курс, де ви дізнаєтеся більше про нього. Всі деталі будуть в описі під цим відео.
Ну і, мабуть, таке питання, яке таке дуже актуальне і дуже багатьох кого хвилює. Чи зможе штучний інтелект віджати якісь робочі місця, чи зможе бути таке, що в якийсь момент копірайтери, чи люди, які обробляли фотографію, чи монтажери, які відео там обрізали, що в якийсь момент штучний інтелект настільки буде якісний давати продукт, що ми просто забудемо про цю функцію, так само, як зараз майже ніхто не звертається до бібліотекаря, ми йдемо в Google.
Ну, ця тема дуже велика і багато людей мають власну думку. Я десь читав таку статистику, що до 2030 року по всьому світу приблизно мільярд людей залишиться без роботи. Тобто вони втратять свою роботу, ну, через те, що їх робота вже буде нерелевантна, вона буде або виконуватися ж там штучним інтелектом, або вона буде настільки оптимізована, що буде скорочення робочих місць.
Угу.
Ну, різні є варіанти. Дехто каже, що це буде, ну, там менше. Ну, тому що 1 мільярд, ну, уяви, якщо сьогодні на планеті Земля є 8 мільярдів людей, 1 мільярд це, ну, це дуже, дуже багато. Хтось каже, що це менше, хтось каже, да ні, мільярд це ще і мало, буде ще гірше. З приводу того, чи зникнуть якісь професії, так, мабуть. Чи взагалі всім сьогодні копірайтерам і так далі, там, розробникам потрібно вже починати вчити щось нове. Ну, знову ж таки, моя думка – це те, що деякі професії, вони просто стануть більш, ну, скажімо так, складними, можливо, тому що буде вище той поріг входу, треба буде знати більше інструментів. Професіонали, які вже працюють, вони стануть працювати ще краще, тому що ці системи їм будуть допомагати. Я не вважаю, що ці системи повністю, там, штучний інтелект і різні продукти, які вже з'являються, що вони повністю прям всіх залишать без роботи. Мені здається, що вони просто будуть допомагати робити кращі продукти.
Угу.
Якось все ж таки буде складніше з точки зору входу в професію, тобто пошук першої роботи в IT, усі ці історії. Так, можливо, воно буде складніше, тому що вже досвідчені розробники, вони там будуть в системі якісь легші задачі віддавати, вона буде їх сама виконувати. Можливо. Також дуже багато полеміки з приводу того, які ж професії зникнуть, а які не зникнуть.
Одні кажуть, що всі працівники сфери послуг, ну, нехай буде там ось у магазині одягу, цих працівників вже не буде, тому що будуть і роботи, і консультанти, і так далі, так далі.
Угу.
Там якісь AR, там зараз ось Apple, там якісь окуляри реальності, так,
Доповненої зробив.
доповненої, так, вони роблять там Google Glass вже, я не знаю, мабуть, років 10 тому назад, або там 8 намагалися зробити. Тобто хтось каже, що цих працівників не буде взагалі. Інші люди кажуть, що навпаки, ці професії не зникнуть. Чому? Тому що, ну, коли ти надаєш якусь послугу, ти спілкуєшся з людиною, там якийсь support, тут є ще емоційний інтелект, якась є емпатія, ти прислуховуєшся, що людина хоче, і ти краще їй допомагаєш вирішити якісь питання. Тому це така холіварна тема, тобто це як, ну, війна просто у мережі інтернету про те, що станеться, що буде.
Угу.
Я вважаю все ж таки, що дійсно якісь професії зникнуть, якісь нові з'являться, комусь доведеться перекваліфікуватися, але в цілому, ну, не буде таке, що прям все кінець світу і нас усіх штучний інтелект зробить рабами, там усі ці антиутопічні сценарії. Ну і якщо так ми подивимося на історію людства, так, ну давай візьмемо, наприклад, там, коли людство винайшло двигун внутрішнього згорання, наприклад, так, всі ми їздили, ну, ми, умовно, всі ми їздили на конячках, так, все було добре, ось, і тут бац, у нас є автомобілі.
Угу. Всі люди, да. Конячка.
Ну, окей, тобто стало, можливо, менше різних, я не знаю, як вони називаються, господарства, де коней вирощують, так, там конюшні різні, конюхів менше стало, окей, там, але тим не менш, люди пересіли просто на авто, з'явилися заводи, які ці авто виробляють.
Угу.
У нас замість станцій, де ми можемо змінити ці підкови, у нас є шиномонтажі, у нас є автомийки, СТО, магазини, які продають запчастини, ці заправки, ну і так далі, так далі.
Угу.
Тобто щось зміниться, але це не буде крах.
Угу. Тобто, в принципі, можна це навіть так порівняти, продовжуючи твою аналогію, що раніше людина використовувала там умовно залізний якийсь плуг і худобу, а зараз це з'явився більш новий трактор. І навіть так зараз в сучасному сільському господарстві буває таке, що там фермер, він на планшеті там нажимає кнопку, і там декілька тракторів поїхали і почали робити там свою роботу автоматично навіть без водія. Але загалом людина, яка керує цими всіми системами, вона все одно потрібна. Тобто штучний інтелект може призвести до того, що інженери і люди, які вміють з ним працювати, вони будуть супер такими востребованими, а люди, так би мовити, дуже примітивних якихось професій, в принципі, ну, їм може бути складніше.
Можна сказати інакше, цим людям, можливо, буде нарешті дан шанс спробувати щось нове, знайти нову професію, перекваліфікуватися, і це, я вважаю, круто. Тому що, знову ж таки, якщо ми беремо там трактор, плуг, ось там коней, машини, не сталося так, що людство почало вимирати і людей почало ставати все менше і менше.
Угу.
У нас щороку рекордна кількість людей на планеті Земля, це ж не від поганого життя. Так? Скільки є війн, скільки людей помирає, але людей народжується, стає все більше, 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 тому що все одно з новими відкриттями, з новими досягненнями ми оптимізуємо якісь процеси, щось нове вивчаємо, йдемо, працюємо, змінюємо. Що змінюємо навколо нас, і ми це поліпшуємо.
Угу.
Щось стає гірше, але щось ми поліпшимо.
Друзі, якщо вам подобається контент, який ми робимо, ви можете підтримати нашу команду. У нас дуже багато різних проєктів, ми ведемо різні сторінки, запрошуємо різних гостей, і тому нам дуже часто буває потрібна ваша підтримка. Якщо ви хочете зробити так, щоб такого контенту, який ви бачите і чуєте, було якомога більше, і ми допомагали змінювати разом з вами життя інших людей, ви можете подивитися інформацію під цим відео і допомогти і проінвестувати в нашу роботу будь-яким зручним для вас способом. Дуже дякуємо вам за вашу підтримку. Чи і останнє, мабуть, на сьогодні таке, чи бачиш ти якісь загрози, пов'язані зі штучним інтелектом? Я читав, знову ж таки, декілька таких достатньо, мабуть, на майбутнє припущень, що колись там, умовно, буде якась там вже, типу, людина, там, жінка, зроблений робот, і коли вона буде там зі штучним інтелектом, і там їй ще зроблять там різні цікаві там форми, то багато чоловіків взагалі будуть замість того, щоб там підвисати на якихось просто сайтах 18+, вони будуть замовляти собі таких жінок, з ними розважатися. Ну і багато людей б'ють в набат і говорять, що типу це може бути така проблема, що штучний інтелект таких от роботів зробить, типу, для деяких чоловіків навіть партнерами по життю таких, типу, сексуальних. Можливо, якісь інші приклади ти чув, бачив, чи бачиш ти якусь загрозу взагалі штучному інтелекту?
Ну, глобально, я ж кажу, окрім того, що зникнуть там, можливо, якісь професії, і комусь доведеться вийти із зони власного комфорту і опанувати якісь нові скіли, якісь нові навички, я, ну, нічого такого поганого не вбачаю. Знову ж таки, такі сценарії, як штучний інтелект буде нападати на людей там, і буде не слугувати, так як в Термінаторі, наприклад, що у нас буде там якийсь Skynet.
Як в «Термінаторі», да?
Ну, також я не вірю в це. Хоча, з іншого боку, до 24 лютого я також і не вірив <laughs> в те, що може статися, що на нас і Росія нападе. Так? Але, ну, я не вірю в те, що там штучний інтелект щось таке погане створить. З приводу всяких там ляльок і так далі, так, я щось таке чув, але, ну, знову ж таки, це не масова історія. Тобто це більше як виключення, тобто це такі історії для того, щоб, ну, так, подивитися, посміятися для мене, ну, на сьогодні принаймні. Принаймні у моєму оточенні немає людей, які такі штуки собі купують.
Оточення.
Або вони їх десь ховають у шафах, я не знаю.
Ну, вони ще не розвиті, і сподіваємося, що штучний інтелект туди і не піде.